Ну і що, після цього iPhone просто загорівся в нього. Я не зміг увімкнути жодну програму. Знову якийсь ремонт в будівлі. Слава Ісусу Христу! Мене звуть Олексій, ви знаходитесь на каналі АНАВІЩО? Сьогодні розповім вам про третю бету iOS 18.1 та як вона працює на iPhone 11 Pro. Поїхали? Рідненькі, одразу зазначу, що ставити бету 18.1 будь-яку не варто. Ви просто втратите свій телефон, умовно кажучи, бо ну, це біль. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, напишіть якийсь приємний, цікавий коментар, чи користуєтесь ви бетою, вообще бетами чи ні, цікавий вам цей досвід чи ні, який у вас iPhone або смартфон саме зараз, яка операційна система, що вам в ній подобається, а що ні. Бо коментарі дуже сильно допомагають просуванню мого контенту. Дивіться, я накотив третю бету. Спочатку все було більш-менш нормально, але в якийсь час почали пропадати іконки з робочого столу. Або не просто пропадати, вони почали виглядати просто як такі білі квадратики. І це виправлялося лише свайпом, ну, типу, перемиканням на інший робочий стіл та назад. Не завжди це спрацьовувало, і це не дуже часто відбувається в цілому. Але глюк, ну, такий достатньо неприємний. Тобто, частіше за все це відбувається в застосунках, які розсортировані по папках, і просто якась папка перестає відображатися, або в ній просто такі білі квадратики, немає зовсім ярликів. Наступне, що мене напрягає в цій беті, це те, що в деяких застосунках відбувається зависання, і застосунок просто викидає тебе, наприклад, в Інстаграмі, в Тіктокі, коли саме відбувається викладання, постінг, ну, якогось матеріалу, просто застосунок тебе викидає і приходиться знову повторювати цю процедуру викладання нового посту і так далі. Тобто весь текст злітає, все злітає, теги злітають, і треба це робити заново. Або іноді зберігається чернетка, але частіше за все просто все злітає, ну і все, і приходиться наново все робити. Це дуже сильно дратує і напрягає, чесно кажучи. Наступна лажа, умовно кажучи, лаг, якийсь баг, я не знаю, хто як називає, це коли при використанні, ну, якихось застосунків, типу якихось стандартних, умовно кажучи, навіть в нотатках таке іноді буває, коли просто екран смартфону уходить в, ну, типу, сам смартфон уходить в перезагрузку, Дяка компанії Apple, що в них дуже швидко перезавантажуються телефони, ну, пристрої в цілому, це там займає пару секунд, але телефон повністю перезавантажується. В мене це відбувається 2-3 рази на день. Ну, може, не кожен день, але, ну, типу, раз на день точно. Іноді до 3 разів буває така історія, що перезавантажується телефон. Ну, це дратує, відверто кажучи, тому що я не знаю, як їм користуватися. Ти щось робиш, там, не знаю, спілкуєшся з кимось, наприклад, або робиш якийсь запис екрану, там, ну, да будь-які речі, і телефон просто перезавантажується. Все злітає, звісно, приходиться починати все це робити спочатку. Це теж дуже сильно дратує. Я розумію, що це бета-версія, на то вона і бета, але деякі речі, в мене були деякі лаги, які були ще у 18-й беті, просто 18-й, і коли релізнулась вона, коли вийшла саме прошивка, нічого не змінилося, ці лаги залишилися і далі. Я думав, що 18.1 виправлять це, а потім думав, що в нових бетах 18.1 виправлять. Вже третя бета, нічого не виправляють, лаги як були, так і є. Дуже часто некоректно відображаються шрифти або цифри якісь. Наприклад, мені дзвонить дружина, і надпис, ну, і ім'я, воно відображається некоректно стосовно там тінь вилазить із-під основного, ну, з основного напису і тому подібне. Тобто, ну, дуже дратують такі речі. І це було, чесно кажучи, навіть і в 18-й iOS вже, ну, в мене було, не знаю, у вас буває таке чи ні, напишіть, будь ласка, в коментарі, чи вилітає у вас, вилітають застосунки, перезавантажується телефон, чи працюють у вас коректно всі шрифти в застосунках, ну і тому подібне. Дуже цікаво почитати в мене одного це, чи ще якісь щасливчики, хто користується бетами або просто 18 iOS зараз вже, чи є у вас якісь такі проблеми. Приросту в роботі акумулятору не відбулося, хоча компанія Apple казала, що буде набагато краще працювати, ну, акуми і більше. Не те, що набагато краще, але, типу, збільшиться час роботи в усіх пристроях, які оновляться. Цього не відбулося. В мене на 11 прошці моїй все як працювало, так і працює. Ніфіга вона не стала довше працювати і тому подібне. Треба поцікавитись у володарів 15-х айфонів, 14-х, там цікаво, якщо у вас 15 або 14 або 13 айфон, ви оновили 18 iOS, поставили, цікаво, чи відчули ви приріст саме в часі роботи, чи ні. Бо, ну, я не відчув, <laughs> чесно кажучи.
Да, ну таке. Тобто, звісно, обіцянкам компанії Apple не завжди треба довіряти, вірити, тому що це можуть бути якісь маркетингові ходи для того, щоб просто ще більше привернути увагу до нового релізу. От, і мені здається, що це трохи обман, трохи нечесно по відношенню до користувачів. Робити так не треба. Не впевнений, що хтось із компанії Apple буде це дивитися, але трохи приграє в мене, чесно кажучи, від таких речей, коли щось обіцяють, щось анонсують, умовно кажучи, а цього не відбувається. Це дуже прикро. До речі, тут на каналі відбувається збір коштів, тире розіграш iPhone 15 Pro та AirPods Pro другої генерації. Збираю кошти для побратимів мого загиблого молодшого брата. Долучайтесь до конкурсу, є можливість виграти iPhone або AirPods. Всі умови розіграшу та збіру в описі до цього відео. Долучайтесь, буду вдячний вам дуже за поширення цього збору і будь-який донат. Ось такий коротенький огляд на третю бету 18.1 iOS в мене сьогодні вийшов. Напишіть в коментах, чи погоджуєтеся ви з цими зауваженнями. Дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Слава Ісусу Христу, слава героям та героїням та слава Україні! Побачимось в наступному відео. Па!